Маршруткою дорого, пішки небезпечно. Сходи, що напроти зупинки «Черемушки», непідйомні для містян. Узимку, кажуть митничани, кожне сходження як випробування. За ремонт аварійних східців владці взялися ще минулого літа, та закінчити його забракло коштів. Про майбутнє травмонебезпечного підйому дізнавалася Ірина Малюкова.
Людмила Федорівна з десяток років займалася гірським туризмом. Жінка підкорювала Карпати та гори Уралу. Та ці сходи, каже, без страховки не здолає.
У мене немає просто слів, щоб <laughs> це все описати. Тут, дивіться, тут провалля, внизу каміння. Тут ніякої огорожі немає. Оце дрин і мотузка, оце вся огорожа. Як йти поночі, тут можна людина, яка не знає, по якій стороні тут іти, вона може тут просто убитися.
За ремонт цього підйому взялися ще минулого літа. Та в міській скарбниці забракло коштів. Як скінчилося фінансування, підрядник припинив і роботи.
Ви бачите, що тут робиться. Тут води, якщо дощ, що води повно. Ступеньки не можна, вони зробили якусь канаву, вилізти не можна по ступеньках. Старій людині невозможно пройти. Я дзвонила до них, а він каже: "Обходьте возле сказки".
До найближчих сходів кількасот метрів. Узимку здолати їх пенсіонерам не легше, ніж аварійний підйом. Владці обіцяють полагодити його найближчим часом.
Зараз департаментом дано доручення ту лестницу, которая, ну, лестницу, которая на данный момент вызывает такие нарекания мешканцев, привести хотя бы до эксплуатационного виду, а саме закрепить поручни, сделать подсыпку в основании лестницы, ну, чтобы до наступания благоприятных погодных условий, когда предприятие сможет продолжить ці роботи, ну, скажем так, було зручно по цій лестниці користуватися.
Закінчення ремонту потягне з міського бюджету до 40 тисяч гривень. Ще 36 заборгували підряднику за вже виконану роботу. Пані Людмила сподівається, що владці знайдуть кошти до того, як хтось травмується на цих сходах. Ірина Малюкова, Василь Саєнко, Роман Буша, ВІККА Новини.